Привіт усім любителям аномалій, консервних банок, вередливих скуфів, соковитої курочки та шукачам клондайку артефактів. Ну, здається, все, думаю, нікого не забув. У цьому відео ми пірнемо у такі глибини океану, куди навіть сам Джеймс Кемерон не зміг дістатися. Від себе скажу, хоч я і не являюсь фанатом Сталкача, однак в ігри від джі ес сі я грав, мені вони подобаються, тому я уважно слідкую за тим, що там взагалі відбувається зі Сталкером два. І я з теплотою ставлюся до ігор про Сталкера, оскільки це було моє дитинство. Зізнаюся, у мене давно були думки зробити щось таке на тему Сталкача, однак я все чогось відкладав це у шафу. У цьому відео я розкажу, який шлях подолала гра за чотирнадцять років, як вона змінювалася впродовж цього часу, і обов'язково зазирнемо, що там відбувалося у минулому в самій джі ес сі. А змінилося, повірте, багато всього. Ну і звісно, в кінці детально поговоримо про геймплейні трейлери, скандали, пов'язані зі Сталкером два. Тому заваріть собі чогось смачненького, нас чекає довга подорож машиною часу. І наша перша зупинка – кордон. Звісно, ні для кого не буде секретом, що своїм тривалим ігровим життям проєкт про Сталкера зобов'язаний саме своїй величезній фанбазі та модмейкерам. Особливо модмейкерам. І хоч вже колишнім підліткам перевалило за добру тридцятку, або вже близько до цієї дати, проєкт у багатьох геймерів відкликається теплотою душі. І роками фанати створювали різні моди, навіть виходили в реліз великі самостійні сюжетні модифікації. Перелічувати всі моди я не хочу. По-перше, це займатиме багато часу, а по-друге, в Ютубі є безліч блогерів, які в цьому постійно плавають і краще за мене розкажуть про всі ці новинки модмейкінгу Сталкача. Однак не тільки модами був відомий Сталкер, а й своїми тематичними івентами. Ігри про Сталкера презентували на різних ігрових виставках. Сталкер хоч і показували інвесторам за кордоном, однак в ті часи, я маю на увазі до Революції Гідності, в пострадянському просторі в більшості випадків такі великі масові заходи проводилися на Росії. Наприклад, була така штука, як КРІ. Розшифровувалася дослівно як конференція розробників ігор і нагадувала вона якийсь малобюджетний Е три, куди звозили різні проєкти з пострадянського простору і навіть приїжджали гіганти ринку, такі як Microsoft та Intel. КРІ, як і Е три, вже віджила своє і була поглинута Ігроміром. Саме на КРІ дві тисячі дев'ять колишній піар-директор джі ес сі Олег Яворський представив на осуд громадськості новий проєкт з робочою назвою «Поклик Прип'яті».
Сталкер всегда был очень э, нашей, настоящей, нашей такой вот суровой мужской игрой. Вот. Поэтому ни для каких американцев мы делать ее не будем.
Скажіть, як круто час все змінив, еге ж? Звісно, як і будь-який спеціаліст громадської думки, Яворський продавав цю гру потенційній аудиторії, ну, розказував про нові фішечки гри, локації, неймовірні в лапках сюжети, подавав старий сталкач під соусом чогось нового. І вже другого жовтня дві тисячі дев'ятого року гра побачила світ. Ну, на мою скромну думку, гра вийшла таким середнячком зі своїми плюсами і мінусами. Я вам передати не можу, як мене досі тіпає від діалогових вікон та простирадл текстів. І я просто не можу не згадати про Stalker Fest, який проходив третього жовтня дві тисячі дев'ятого року, на наступний день після виходу Поклика Прип'яті. Мабуть, тоді піар-відділ вирішив, що це офігенна ідея не вкладатися в рекламу, а прорекламувати гру якимось великим концертом. Звісно, все це було для когорти фанатів, а не для широкого загалу людей, які навіть в душі не знали, що той сталкер взагалі таке. І представляв цей фест скоріше такий собі комікон, але з меншим бюджетом. Ця стихня, що у відвертих костюмах теж ніхто не завіз. Це була справжня така чоловіча тусовка. Зібралися такі чоловіки, надягнули форму і давай тусити в барі сто рентген. Звісно, не обходився цей шабаш без цікавої розважальної програми. Тоді Сталкач Фест вирішили влаштувати прямісінько в центрі Києва на Майдані Незалежності. Гості могли подивитися на виступи команди каскадерів, пограти в тільки-но свіжий реліз Сталкера Поклик Прип'яті. Григорович, як і належить голові компанії, активно розважав пресу і давав коментарі. І навіть промовив спіч на сцені.
Здравствуйте.
Також були присутні на цьому сталкерському івенті і зірки української естради. Ось за руку з Григоровичем вітається покійний Андрій Кузьменко, вокаліст гурту «Скрябін». До речі, хто не впізнав, на відео присутній один із переможців «Фабрики зірок два» дві тисячі восьмого року Вадим Олійник. Іншого переможця проєкту, так їх було два, Дантеса, я тут не побачив, можливо, чувак поряд із ним це він і є, однак я не впевнений. Продюсером шоу була співачка Наталя Могилевська. Свого часу Дантес і Олійник були авторами бенгерів «Дівчинка Оля» і «Мені вже двадцять». Це так, хвилинка пізнавальної інформації. Зірки української естради спробували сили у грі в Лазертег зі старою командою розробників G S C. Нині більшість старої гвардії компанії розбрелася по різних проєктах, але про це пізніше. Кадрів з тодішнього фесту збереглося не те що багато, тому я увімкнув режим людини совєтської і брав з інтернету все, що було погано прикручено, навіть матеріал російської ігроманії, який, я впевнений, на сто відсотків був проплачений. Адже, ну, типу, знаєте, все було Аж занадто прилизано. Ось, наприклад, по Хрещатику не скаче, я спеціально кажу не скаче, зрозуміло, не? Російський ігровий журналістішко колишньої ігроманії, а нині просто блогер нижнього інтернету Антошка Логвінов. Як то кажуть, десять із десяти на кінчиках пальців.
А сейчас мы находимся на лазерной арене, где с минуты на минуту начнется матч между разработчиками и местными поп-звездами. И, ну, рок-звездами. Неважно, мы их все равно не знаем.
Ех, ну не можна було навіть в рекламний матеріал не встромити російський шовінізм. Ще Сталкерфест вирішив не відставати від Комікон і організував свій конкурс косплеїв. Вийшло, я скажу, ну, ну, так собі. І тішили глядачі виступи музичних гуртів. Були воплі від Відоплясова, Тартак, Скрябін, Бумбокс, Скай, ну і тощо. На розігріві виступав, до речі, рок-гурт Fire Lake, в якому на гітарі грав піар-директор G S C Олег Яворський, який керує компанією Vostok Games або V G Entertainment і займається зараз іншими проєктами. Ну, якщо підсумовувати якісь підсумки, то можна сказати, що івент вийшов доволі потужний. Пройшов з розмахом, але погано, що це було для вузького кола людей. Ну, серйозно, якби я не був в контексті Сталкера, не грав у цю гру, хрін би я зрозумів, що там взагалі відбувалося. Окрім Сталкер Фесту, G S C організовували масштабні рольові ігри. По факту це величезна купа людей збиралася на одній локації і грала в Сталкера тільки в реальному житті. Для зброї використовувався страйкбольний інвентар, хтось на себе брав роль військового, хтось пішов у нейтрали, бандосів, обов'язок, свободу, ну тощо. А хтось просто просиджував час біля намету та багаття та травив анекдоти та попивав півасік. Кожен учасник знаходив щось своє, загалом багато людей у той час чомусь бажали потрапити на цей івент. Я не знаю чому, але бажали. Ще, окрім ігор, G S C продюсувала серіал про сталкера з російським актором в головній ролі Гошею Куценко. Ну, це такий, як вам пояснити, типу лисий з Brazzers. Але не з Brazzers. Серіал спіткала доля типового російського треш-серіалу. Проєкт зустріли прохолодно, дивно чому, а тому після показу пілотної серії його швидко відправили на сторінки історії. Але на ютубчику можна знайти пілотний випуск, можете подивитися, якщо вам не шкода вашого часу. І тут ми плавно завершимо подорож по кордону і під'їжджаємо до наступної зупинки – звалище. У десятому році після успіху поклика Прип'яті G S C вирішує розпочати розробку нового тайтла, ну, оскільки минулі ігри серії «Чисте небо» і «Поклик Прип'яті» Ну, хоч і доповнювали Тінь Чорнобиля, але й близько не досягли успіху свого первенця. Хочете прикол? За тодішнім задумом гра мала вийти в дванадцятому році. Ага. А самі події ігрового всесвіту мали відбуватися в дві тисячі п'ятнадцятому. Здорово, правда? А головним героєм планували зробити протагоніста Тіней Чорнобиля Стрілка. А розробляти гру збиралися на новому рушії, а не традиційному для серії Жуку X-Ray. Ви можете спитати, а чим не сподобався Жук? Ну, для нової аудиторії я поясню, що Жук відзначався своєю стабільністю в роботі, як так би мовити. І новий Сталкер мав вийти не тільки на П К, а й на консолі Xbox триста шістдесят. PlayStation три була тоді під питанням. Я навіть пам'ятаю, як Яворський ходив по офісу G S C і показував, як шиються фірмові костюми, футболки та інший косметичний шлак для фанатів з лейбою Сталкера. Я взагалі, коли дивлюся на все це крізь призму часу, у мене все це асоціюється з оцим.
Є пробиття! Є пробиття!
Це тупо якась крінжатина. Однак з того часу проєкт потрапив у виробниче пекло, і всі ці амбітні ідеї тупо завернули в ящик. У дві тисячі одинадцятому році в компанії виникла криза, і її почали полишати люди. Отакої, да? За тодішніми оцінками відтік кадрів складав сімдесят п'ять відсотків. Як я казав і раніше, стара команда на чолі з піарником Олегом Яворським відправилася у вільне плавання і заснувала Vostok Games. Створила багатокористувацький free-to-play шутер в жанрі постапокаліпсису Survarium. Я пам'ятаю, в році так дванадцятому навіть отримав ключ на закритий альфа-тест Сурви і, чесно скажу, побачене мене ніфігово так вразило в поганому сенсі. Якимось дивом проєкт жив всі ці роки, і в нього навіть була своя постійна фанбаза. Ну, комусь подобалася ця гра, мені особисто вона не зайшла. В деяких інтерв'ю Яворський сам визнавав, що під час розробки Сурви було зроблено багато помилок. Однак у студії не було значних ресурсів, щоб все зробити як треба. Наразі розробники Vostok Games знову розробляють новий шутер і знову в жанрі постапокаліпсису. Ні, ну не хочуть чуваки щось змінювати і пробувати нове. Ну треба йти старим тернистим шляхом, правильно? Ну не хоче команда Vostok Games йти шляхом Наруто, правильно? Ну якби вони подивилися Наруто, вони б такі: опа, не треба йти шляхом Хокаге, не треба йти цим шляхом. От Наруто такий чувак, ми беремо приклад з Наруто. За однією з версій, у дві тисячі одинадцятому році через проблеми з коштами Григорович вирішує закрити студію G S C, і з того часу почали ходити різні чутки, що Григорович начебто продав права на серію Сталкера розробникам Fallout Bethesda, то і ще якомусь видавцю, але це були чутки. Ну і з того часу Stalker два перебував у кріокамері довгі роки. Звісно, різні нехороші персонажі постійно підливали масло в вогонь і хайпували на темі в стилі «Сталкер два ось-ось вийде, розробнику назвали коли». А насправді студія почала подавати ознаки життя десь в чотирнадцятому році і випустила гру «Козаки три», а розробку Сталкера відновили вже у вісімнадцятому році аж через чотири роки. Новим рушієм гри обрали Unreal Engine, і проект потрохи оживав. А тоді упродовж дві тисячі двадцятих — дві тисячі двадцять других років G S C випускала лише щоденники розробки, концепт-арти та тизери, слеш-трейлери, то золотий батон покаже в чотири ка, то якісь високополігональні зуби, зброю, то ен пі сі, то ще якась хрінотінь. В плані новин взагалі був якийсь повний штиль. Гучних заяв також ніхто не робив, окрім теми з ен еф ті, тоді дупа у багатьох геймерів пекельно так напружилася, да так, що розробники швидко закинули цю ідею в ящик. І навіть ходили чутки, що розробка Сталкача – це черговий скам, оскільки тягнеться роками і ніхто його випускати і не збирається. В двадцять першому році на Е три показали новий трейлер гри, яка отримала назву «Серце Чорнобиля». Звісно, назва написана латиницею таким чином, щоб позначити українське походження гри. Ну а далі почалися чергові переноси, і нову дату релізу затвердили на грудень дві тисячі двадцять другого року. І тут наступає роковий для України рік дві тисячі двадцять другий. Через почату Путіним війну G S C призупиняє розробку Stalker два, переносить головний офіс з Києва у Чехію в Прагу і релокує дві сотні важливих співробітників. І вже в грудні дві тисячі двадцять другого року, коли мала вийти вже сама гра, випускається новий трейлер, а гру знову переносять вже на двадцять третій рік. Після початку повномасштабної російської агресії розробники вирішують відмовитися від російського дубляжу у грі, залишать тільки саби, чим викликають бурління гімна на болотах. А, до речі, ми якраз дісталися нової локації – болота. У дві тисячі двадцять третьому році G S C потрапляє у гучний скандал. Ігровий білд Stalker два розміром шістнадцять гігабайт зливається в мережу разом з особистими даними розробників. Офіційна версія – російські хакери змогли отримати доступ до даних і викрасти їх. Звісно, лікуванню неадекватних тарганів на болотах не було меж, вони навіть досі ніяк не вгамуються. В інтернеті, якщо пошукати, можна навіть знайти білд дві тисячі дванадцятого року. Звісно, його можна потицяти, однак там дивитися Особливо й немає на що. Є пару локацій, готових пресетів, ну і по суті все. Розробники потім підтвердили виток інформації і закликали утримуватися від перегляду і завантаження злитих матеріалів. Чесно, я був дуже скептично налаштований щодо гри після побачених золотих батонів чотири ка і ен еф ті, і в мене, я скажу так, планка очікування була на дуже низькому левелі. Я думав, все буде набагато гірше, знаєте. З однозначних плюсів у новому Сталкері буде багато локацій, чимало з яких будуть знайомі фанатам гри, деякі навіть потрапили з часів Oblivion Lost, тобто мапа дуже велика з шаленою кількістю активностей, тому її буде цікаво досліджувати, особливо ті місця, де колись бігав у тінях Чорнобиля або поклику Прип'яті. Чесно кажучи, думаю, ностальгічні спогади геймерам будуть гарантовані. І на додачу будуть нові угрупування в грі, найімбовіша отримає назву Варта. Вони відіграватимуть роль поліції в зоні. Сама картинка теж хороша, Unreal Engine п'ять видає хороший, приємний оку графен, діалоги всі озвучені, тобто кілотон текстів у грі не буде, як це було з іншими частинами. З вибором рушія розробники явно не помилилися, аномалії виглядають красиво, як і пейзажі, і думаю, з карточкою ар ті екс взагалі буде щось неймовірне. Все виглядає ну, дуже атмосферненько, і джі ес сі не втратила навички з цим працювати. Врешті, це ж завжди була їхньою коронною фішечкою. В сталкачах сюжет завжди був таким більше як фон, і основна увага приділялася геймплею та атмосфері. Однак, що дуже впадає в око, стрільба. Але це була вічна проблема шутерів, виготовлених студіями з пострадянського простору, і дивуватися тут, ну, не варто. Я хизи, чому так, але стрільба навіть в Metro Exodus виглядала лайново. Форей кожну гру намагаються й доробити, щось з цим роблять, щось прикручують, щось вигадують. Однак до топ-шутерів там ще далеко. Ну, це дивно, адже в грі дев'яносто відсотків часу бігаєш, стріляєш, там щось робиш з цією зброєю, і це перша річ, на яку звертаєш увагу. Ну, мабуть, розробники вирішили, ну, раз з цим не виходить, то хрін з ним, якось там прикрутимо, щось зробимо, і треба вкладати сили в свої сильні сторони, створення атмосфери. От що-що, в українських розробників явно талант до створення постапокаліпсису. Тим паче, що окрім основної гри, розробники вже працюють над доповненнями для Stalker два. Скільки їх точно буде, поки що невідомо. Як і немає відповіді, чи чекати геймерам на мультиплеєр. Однак можу припустити, що скоріше за все його не буде, або його потім якось прикрутять. Я вважаю, що скоріше за все його не буде. Однак офіційно заявлено, що в грі буде декілька фіналів, як і впровадження варіативності сюжету. Із поки що наявних мінусів старі противники, як я казав, проблеми зі зброєю, з нових противників лише з'явився якийсь псі-олень, ну і все. Ну і мале різнобарв'я арсеналу. Воно, знаєте, ніби залишилося без змін ще в тому ж дві тисячі сьомому. Так, я розумію, що зброї якось Ти нову зброю не вигадаєш, але що ж, хочеться чогось новенького, знаєте. Так, поведінка монстрів змінилася, але це, по суті, ну, той самий кровосісь, снорк, псевдогігант чи контролер, і, знаєте, хотілося б чогось новенького. Ну, ну проситься душа цього, знаєте. Ну, видно, що розробники явно розуміють цю проблему і щось намагаються з цим зробити, і навіть замутили в грі арбалет. В якійсь грі я вже подібне бачив. Там теж, здається, був постапокаліпсис, арбалет. Ой, що ж це була за гра така? Хм. Однак у серпні почала активізовуватися рекламна кампанія, ви могли помітити, почали з'являтися трейлери активно, і навіть у серпні, в середині серпня показали геймплей. тридцять хвилин розробники демонстрували, точніше, топ-сегмент компанії, розказував про гру, якісь фішечки гри розказували, що змінилося, і показали, як виглядає геймплей нової гри на локації болота, яку геймери могли бачити з часів чистого неба. Я завжди казав у своїх відео, що якщо розробники показують геймплей, показують плоди своєї роботи, це взагалі добрий знак, і розробники явно впевнені у тому, що вони роблять, і не бояться осуду громадськості. Це було і в Dragon Age Veilguard у минулому відео, до речі, можете подивитися його. Ну і це, я взагалі вважаю, це, це добре, що нам показують, і вже можна зробити якісь певні висновки. Я думаю, багато з вас могли вже помітити, що розробники явно робили ставку на ностальгію. Ну, а як ще замотивувати стару аудиторію купити гру, правильно? Ось, показали локацію болота, показали локацію кордон, декілька кадрів нарізали з Прип'яті. Наприклад, я, здається, там бачив е- готель Полісся. Я сам особисто відвідував Прип'ять, коли це було ще можливо, коли орки не почали там активно копати щось. В принципі, це все дуже гарно впливає на ностальгічні, на емоції. Дуже хочеться знову опинитися в цих містах, розумієте? Стосовно геймплею, я якось не бачу багато чого тут можна розтягувати, розказувати. В принципі, все виглядає добре. Ну, можна бачити, там збереглися старі механіки, які ще були з часів там Тіни Чорнобиля. Тобто у нас є детектор аномалій, є у нас болт, який ми кидаємо, аби знаходити ці аномалії. Деякі аномалії явно переробили, вони стали більш такими красивими, яскравими, вони по-іншому працюють. І в геймплеї показали, як головний герой, якого в грі звуть Скіф, починає шукати аудіощоденники професора Каланчі. Був такий професор на базі Чистого неба, якщо пам'ятаєте, я залишу, покажу, продублюю це з відповідними кадрами. І наш головний герой збирається на різні вишки і шукає аудіощоденники в ході квеста. Якщо ви пам'ятаєте, база Чистого неба була прихована на болотах, тобто не кожен зміг туди дістатись. Ну і саме Скіф у Stalker два починає шукати ці аудіощоденники, і для чогось вони йому явно потрібні. Показали розробники, як в геймплеї працює система луту, як працює стрільба. В принципі, я ж кажу, у мене були зауваження стосовно стрільби, але це не суть. Ну, в принципі, що, що тут казати? Я, в принципі, залишився задоволений, розумієте? Сподіваємося, що на релізі буде дійсно так, нічого не зміниться, якихось там планів не буде впроваджуватися, і сподіваємося, реліз взагалі не перенесуть. На цьому у мене все. Підписуйтеся на канал, не забувайте ділитися своїми думками в коментарях, навіть якщо ви не погоджуєтеся з моїми думками, з моєю точкою зору. У нас тут демократія, просто спілкуємося, висловлюємо думки, я нікого не баню, за виключенням, якщо ви не переходите на особисті і не ображаєте людей. Тому все, бажаю гарного дня та до скоріших зустрічей.